Вітаю, дорогі друзі. Є гарні новини. Не дивлячись на те, що є новини не дуже хороші. Справа в тому, що оточення Дональда Трампа продовжує вірити в те, що Москву можна відбити від Китаю. І так чи інакше навіть з'являється інформація про те, що ем, Україну будуть спонукати до гірших сценаріїв, якщо Московія погодиться відірватися в Китай. Звісно, це все повніша фігня. Ми прекрасно розуміємо, що московити кинуть американців і знову-таки спробують розгойдати серйозно безпекову систему НАТО і Європейського Союзу. Тож європейці не вірять, не вірять вони цим всім потенційним домовлянням і загалом готуються до того, що Дональд Трамп стане президентом і зможе змусити Україну до значних поступок, що абсолютно невигідно Європейському Союзу, Європейському співтовариству. А от невигідно – це одна справа, а інша – чи є спроможності і бажання Європейського Союзу зупиняти негативні для своєї безпеки сценарії. І тут же інша розмова. І зараз виділяються дві важливі країни, які готові про це говорити і далі будувати відповідні системи і організації, які будуть на такому доволі довготривалому постійному рівні підтримувати Україну, навіть аж до того, що поновлювати розмову про наявність тут контингенту Європи. І це важлива розмова. Дві ці країни зрозумілі наразі – це Франція і Великобританія. Ну, не дивлячись навіть на те, що в Великобританії на сьогодні прийшли соцдеми їхні, лейбористи, і з ними розмова все ж таки важка, але, як бачимо, Байден дозрів до того, щоб відпускати товсті ракети, і реакція Франції і Британії не забарилися. Британія трошечки при лейбористах менше почала проявляти ініціативу, але не сказати, що вона там стала, стала там якоюсь е, країною Шольца, наприклад. Так? От. І от Шольц і е, Байден уходять. Ну, Байден, правда, нарешті починає базувати, а Шольц в шоці вже залишається один нарешті на своєму деескалаторі чи ескалаторі. Тож Макрон, який в лютому місяці вже говорив цього року про те, що всі сценарії на столі, і це було важливо, адже тоді він казав про те, що дорога Московія, точніше не дорога, ми так само готові різні сценарії використовувати. Ми визначаємо стратегічну невизначеність щодо України. Ми не знаємо, що ми зробимо завтра. Може, навіть атомну зброю їм дамо. У Франції є досвід, є вже країни, які отримували в співпраці з Францією відповідні технології. Так от, ми не знаємо, чим ми допоможемо Україні. Далі була купа істерик, зокрема зі сторони Німеччини. Кіпішував дуже сильно Шольц. Звісно, були деякі розмови зі сторони Франції, але все одно французькі еліти, вони вимушені були приймати цю розмову більш-менш достойно, тому що у Франції є традиція лідерства Франції. І зрозуміло, що на сьогодні, як ніде інше, як в, в цьому питанні, треба це лідерство проявляти. Навіть тоді Ле Пен, яку ми підозрюємо всі, що вона доволі промосковська, навіть тоді вона вимушена була стати на сторону Позиції допомоги Україні, звісно, з певними умовностями, наприклад, скальпи вона ті ж самі не хотіла давати, але все ж таки це контрастує від інших крайньоправих, які є в інших країнах. Так, але разом з тим сподіваємося, що вона до влади не повернеться, і там їй Феміда французька передасть привіт. Так от, Макрон вимушений був дещо зупинити цю розмову про те, що там надати Україні можливості аж до контингенту. Ніхто не каже, що прям того, який буде на фронті воювати, як мінімум той, який може замінити українські підрозділи у важливих точках, зокрема кордону, наприклад, чи інше. І от розмова поновилася. Розмова поновилася, дорогі друзі, вже на зустрічі Кіра Стармера і Еммануеля Макрона одинадцятого листопада. І Ле Монд каже про те, що вони розмовляли про подальші кроки підтримки України. Як пише Ле Монд, між Великою Британією та Францією тривають дискусії щодо оборонного співробітництва, зокрема з метою створення основної групи союзників у Європі, зосереджених на Україні та ширшій європейській безпеці. Що це означає, дорогі друзі? Це означає, що так чи інакше Європа готується. І вона готується навіть сказати Дональду Трампу ні, якщо він буде вимагати значних поступок від України і Європи в питаннях безпеки. І це, знаєте, надзвичайно важливо. Трамп, він, знаєте, приносить благо навіть не тим, що він свідомо це робить, а він це робить несвідомо. Він змушує Європу прокидатися. А з урахуванням, що в Німеччині прийде Мерц, прийдеться встати на сторону союзників по захисту європейського співтовариства, таких мастодонтів економічних і промислових Франції і Британії. Ну, Британія з промисловістю все важко, ми віримо, що воно відновиться. Ну, але так чи інакше найбільше економік. Ще Італія, до речі, сюди має приєднатися, ми сподіваємося, що це буде зроблено. От, так от, ну, так чи інакше, Мелоні не проти. Вона не кіпішує, але не проявляє аж такої проактивної позиції, як на сьогодні Париж і Лондон. Тож, якщо в Німеччині зміниться канцлер, а ймовірність цього просто чи не сто відсотків наразі, що це буде Мерц, ну, знаєте, надзвичайно велика, так, вже багато чого ми тут говорили і думали, що буде, а воно буває і не так, і не так в поганому смислі буває, і не так буває в хорошому, навіть ти дивуєшся, що невже ми про, пролетіли над важкою ситуацією. От, так от, але суть яка, що якщо піде канцлер, ну, цей старий Шольц, який боїться навіть там, як зайчик, знаєте, труситься в лісі. От, і якщо прийде новий канцлер, то, ймовірно, що позиція основних економік Європи буде однозначною. Товариш Дональд Фредович, ми, звісно, вас надзвичайно поважаємо, ми надзвичайно вас любимо, ми надзвичайно вас готові з вами зустрічатися, взаємодіяти, але, вибачте, у нас на сьогодні ситуація така, що ми не можемо довіряти Путіну, ми не можемо довіряти вам, адже ви там на одну строк прийдете, щось там домовитися, ніяких системних змін. Ми не віримо, що після вас в Європі буде безпека. Ми вже бачили, до чого призводить ваш good deal, тож нам треба системні речі. А системні речі ми почнемо будувати, формувати відповідні структури, які будуть допомагати Україні. Про них зараз трошки далі. Отже, Макрон і Стармер говорили про підтримку України, зокрема, аж до майбутньому контингенту. І розмова про це ведеться, і це надзвичайно добре, що вона відновлюється. І ще ми можемо Про ще одну цікаву людину говорити. Мова йде про міністра закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро. Під час візиту в Лондон двадцять другого листопада в інтерв'ю бі бі сі двадцять третього листопада він закликав західних союзників не встановлювати і не висловлювати червоних ліній щодо підтримки України. Також, відповідаючи на питання про можливість відправлення французьких військ на землю, він заявив: ми не виключаємо жодного варіанту. Це прекрасно. Нарешті, знову-таки повертається стратегічна невизначеність, і це для нас є позитивним сигналом. Продовжуючи розмову, тепер про що вони будуть робити і говорити. Мова буде йти про формування сталих організацій структур, які на сьогодні будуть допомагати Україні. Мова йде в першу чергу про ем, відповідний, е, там є своя французька абревіатура, грубо така оборонна компанія, ді ес ай, якщо англійською абревіатурою, то це один з головних буде операторів Міністерства оборони, сил моніторингу контрактів та на експорт французької зброї та передачі відповідного військового ноу-хау. Держава є акціонером п'ятдесят п'ять відсотків, складений склад, по суті, компанії з вісімдесяти відсотків колишніх військових. Компанія буде продовжувати навчання українських солдатів в Україні і в Франції так само. Також у разі потреби, ну, ще в Польщі, і також у разі потреби може забезпечити обслуговування французької техніки, яка відправляється до Києва. З цього приводу ді ес ай звернулася британська компанія-партнер Babcock. Вона, по суті, вже присутня в Україні, щоб поділитися потужностями безпосередньо і своїми, взаємодіючи з французькою компанією. У травні британська компанія оголосила, що ведеться робота над створенням сайту технічної підтримки для України, включаючи ремонт і капітальний ремонт військової техніки. Йдеться у річному звіті компанії. І ще важливо навіть сказати про ще одних гравців, наших любих голландців. Військовий голова військового комітету НАТО, голландський адмірал Роб Баур заявив, що сухопутні сили Москви зараз більше, ніж під час повномасштабного вторгнення в Україну в лютому двадцять другого року, але якість цих сил знизилася. Тож він вважає, що так чи інакше взаємодія, вплив ем, французів на сьогодні і британців, а також інших союзників може допомогти Україні вистояти. Власне, Британія закликала союзників Києва продовжити підтримувати боротьбу з Московією. Міністр закордонних справ Девід Ламі сьогодні сказав країнам джі сім підтримувати Україну та озброювати її стільки, скільки потрібно. Тож, як ми можемо зараз побачити, дорогі друзі, на сьогодні, на сьогодні ми можемо констатувати, що підтримка України так чи інакше продовжується, і Європа хоче готувати далі безпосередньо взаємодію з нами. І це надзвичайно круто, тому що ем, Трамп чекає слабкої Європи, а ем, в нього нічого не виходить. І Що тут сказати? Що об'єднана важлива позиція, плюс ще збільшення зараз санкційного тиску, плюс ще зараз збільшення безпосередньо допомоги Україні. Ми бачимо, що все ж таки Байден останні місяці щось там намагається робити, це дуже класно. Це все так чи інакше може зіграти на сторону нас і посилити наші позиції настільки, що Московія вимушена буде все ж таки миритися з поступками, що є надзвичайно важливо. Вона зараз просто розповідають про те, що вони будуть вимагати те, що вимагали раніше, всі хай гуляють лісом, але не все так буде просто. Зокрема, Трамп, навіть якщо би хотів знайти спільну мову з московитами, йому треба знайти спільну мову з Європою. Власне, і спільна позиція європейців на сьогодні важлива тут, аби ця спільна мова не була в шкоду українських інтересів. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, на наш ютуб-канал. Дякуємо вам за підтримку. І всіх гараздів. Сподіваємося, у наших союзників вийде тримати стрій, не дивлячись на всі ці геополітичні, політичні, електоральні процеси, які часто можуть дещо шкодити всьому, але якщо всі будуть об'єднані, спільні разом, то все буде добре. До побачення.